Так, пацики на моциках, я вже в такому вигляді. А це значить що? Значить, що білий починає робитися. Виявилось, в мене ще трішечки вільна хвилинка в кінці відпустки, тому вирішив заїхати в гараж і почати щось трішки робити. Так, маленька передісторія. Вирішив я купити, значить, такий кузов. Кузов був без двигуна і коробки, з документами все прекрасно. В принципі, автомобіль був повністю зібраний. Тобто і двигун, і коробка, і салон, все було. Але так сталося, що попередні власники вирішили його розібрати для поварки. Хоча він зовні ніби й хороший, але знизу є свої нюанси. Вони його розібрали, зварювальника, як вони кажуть, забрали до армії. Нічого страшного, послужить, все буде нормально. І автомобіль розібраний так і залишився. Так як мені двигун з коробкою не цікавий, я собі вирішив забрати кузов, тому що в мене, як ви в курсі вже може, ось лежить двигун, ось лежить коробка. Так, їх треба допрацювати. Це коробочка і двигун зняті з отого синього апарата. Так як вони не продаються, я вирішив скласти такий комплектик, скажімо так, щоб запчастини зайві не валялися. Бачу, що попиту немає на запчастини такого великого, ніхто не хоче купувати, тому я вирішив таким чином вийти з цієї ситуації. Так, основні проблеми по цьому автомобілю які? Показую. Це передні лонжерони, як бачите, а точніше їхня відсутність. Немає трішечки ніші під акумулятор, але тут дрібниці. Тобто в такому стані лонжерони, тобто тут, як бачите, повітря. Ось те, що я повідкидав вже. Тобто так автомобільчик все, як бачите, в прекрасному, в чудовому стані. Але так як лонжерони, на жаль, відсутні передні. Зараз покажемо вам. О, зараз візьму світло. Тобто, як бачите, тут нема прям шмати. Це я так молотком повибивав те, що повідпадало. Тобто зараз буду підрізати, підганяти і це все виготовляти заново. От така біда з цим апаратиком. Ну нічого, для нас це не біда. Зараз зроблю передню частину, щоб поставити балку, потім буду переходити трішки далі. Це для нас нічого страшного. Все ми, в принципі, зробимо без ніяких питань і зауважень. По задній частині тут, в принципі, все більш-менш. Тобто є ось такий один нюанс. Це для нас не є нюанс. Тут трішки треба доопрацювати. Ну, з цього боку там буквально такі там маленькі нюанси. Ось типу тут кронштейни, все, це все переварене, тобто воно тут таке гарненьке, оброблене без ніяких питань. Тому, значить, що? Зараз Починаю. Балочку скинув, щоб було легше варити. Вона, в принципі, перед тим була вже відкручена, як я його забирав. Я її тільки наживив для того, щоб його доставити до себе додому. Ну і, в принципі, буду починати з передніх лонжеронів. Самі розумієте, це все робити, складати, ставити його на хід, а тоді буду займатися всім решти. Тому далі буде відео про цей апарат. Випхав цього дракона з гаража. Зараз трішки в гаражі поприбираю, плюс тут уже підварив лонжерони. Як бачите, ну ще нічим не обробляв. Хочу що зробити. Зараз зробити невеличкий детейлінг, помити ззовні і найперше помити оце все, весь підкапотний простір, для того, щоб тут, ну, заклеїти шумоізоляцію, так як воно має бути в оригіналі, ну і воно щоб на щось було похоже. Тому зараз оце все розводжу хімію, заливаю хімію, поки хімія відкисає, розмотую миєчку свою високого тиску і буду це все намивати. Ну і зовні також зайвим не буде. Ну, такі справи. Зараз починаємо. Так, машиночка вже повністю помилася, в тому числі підкапотка. Такий зараз вона стан має. Я думаю, це набагато і набагато краще проти того, що було. Навіть якщо на самий автомобіль подивитися, то вже якийсь ніби й трохи і вигляд є. Також заодно вже помив такі крупні детальки, типу підлоги, там підкрилки. Ну, підкрилки можна було не мити, але щоб легше потім було ставити. Там трішки пластмасульок вже просто поховав, підлогу відмив. Так, поки що попередньо. Ну, я думаю, що вигляд буде те, що треба. Так, починаємо ми цю серію із встановлення двигуна. Я думаю, ми присвячимо цю серію саме підкапотному простору і встановленню двигуна. Двигунчика я затягнув вже тако на піддон і буду починати обслуговувати. Тобто його, в принципі, потрібно розібрати до голого, подивитися, що там взагалі щось в ньому є живе. Це я так думаю, що він ще буде працювати. Як бачите, Відбита кришка. Все не так гарно, як хотілося б, але тільки що вже відкрутив, як відкрутив, довелося зварку використовувати для того, щоб відкрутити пробочку на поддоні, тому що відламалася там оригінальна гайка, так закисла, 10 років ніхто двигуна не розбирав. Як бачите, там такі наклади, що воно навіть текти самотьоком не хоче, треба отак його виколупувати. І там, хоча там ніби повний піддон, але текти воно собака не хоче. Ну, зараз будемо потрішечки розбирати. Хочу зняти піддон, зняти клапанну кришку треба обов'язково. Зняти піддон, подивитися, який там стан вкладишів. Якщо що, треба буде, можливо, колінвал замінити чи ще щось. Ну, побачимо. Також тут що потрібно купити шумочку, все заклеїти. Так, ніби тут вже все попідготавлював. Ну, що я можу далі сказати? Починаю працювати, починаю з двигуна. Зняв і клапанну кришечку. В принципі, ніякого навіть криміналу. Рокера всі живі. Із того, що було, це при такому ударі, що відбито пів двигуна. Кривий буквально ось одна штанга крива. Як бачите, щось її трохи повело. А ці всі, ну, є якісь там мінімальне викривлення, ну ми його трішки підрівняємо, це ж транзитик. І буде їздити ще хрен зна скільки. Зараз вже мастило майже злив. Зараз це доробляю, ну, зливаю мастило і починаю розбирати передню частину. Вже підрозібрав трохи. В принципі, практично все. Залишилось відкрутити маховик, зняти захист на коробку. Все, звісно, таке засране, що це просто щось із чимось. Але в загальному двигунчик був чистий, тобто видно. Просто що довго стояв. Ну він, я думаю, був чистий, просто я його тут 10 разів перевертав, воно все з маслом там змішалося. Ну, як він довго стояв, воно там собі стекло і було плюс-мінус чистеньке. Вже ті всі поломані відбиті деталі познімав. В принципі, залишилось тільки блок і головочка, як бачите. Тому зараз відкручую маховик, щоб вже можна було тоді все це гарно, чітко вимивати, щоб воно не заважало нам. Погнали. Все, двигунчика повністю підрозкидав. Звісно, безлад максимальний, бо це корч ще й важкий. Стапеля для двигуна немає. Я, як завжди, збираюся його зробити, вже багато яких деталей для нього стягнув. Потрібно тільки стати і зробити, але хто це тим має займатися? Нема часу, самі розумієте. Якось так, одним словом. Пацієнт швидше живий, аніж мертвий. Трішечки деталей я купив, трішечки було вдома. Я думаю, це все відмиється і можна буде повністю це все збирати. Ну нічого. Там поживемо, побачимо. Вперед.